Таким чином і заодно привітати своїх рідних, близьких в Україні, які бачать сніданок з 1+1. Що таке копер? У вас є відповідь, будь ласка. У нас, алло, 494 11 94, код міста Києва 044. Що таке копер? От більше двох сотень років тому запатентували, і, до речі, це щось із серії будівлі. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Боже мій, дівчина знає, що таке копер.
Я думаю, копер це з англійської залізо?
Ну, майже. Але ми говоримо про пристрій.
Мідь? Ага.
Копер, дивіться.
Молоток?
Майже. Опа! А тоді ось тут, бац, і така будівля.
Ой, я щось розгубилась, не знаю.
Не знаєте, що таке копер? Ну, якщо не знаєте, ну, серед глядачів, я думаю, що хтось знає, просто не може додзвонитися. Ми, наші кореспонденти сніданку з 1+1, пішли на вулиці столиці і, власне, побачили, а скільки мешканців нашого Києва знають, що таке копер. І чи знають взагалі, існує він чи ні. Ось дивіться, чи є вірна відповідь, а тоді дізнаємося правду.
Сніданок поставив собі за мету дізнатися, що таке копер.
Хто? Хто?
Копер.
Копер?
Так, саме копер. Це пристрій, який застосовується на будівництві. Він забиває палі у землю, аби фундамент будинка, у якому пізніше поселиться якась родина, тримався міцно. Тепер ідемо на вулицю та запитуємо у перехожих. Можливо, хтось та й знає, що то за штука.
Ну, какая-то организация, как кооперативная что-то.
Тяжко сказати. Может, какая-то деталь ксерокопии.
Копер, копиця, копна. Не знаю.
Я не знаю.
Без комментариев даже.
Невдача за невдачею, жодної правильної відповіді. Маємо звернутися до спеціалістів. Йдемо на будівництво.
Копер, просто копер. Не можу вам сказати. Ви знаєте, поняття не имею.
Я не знаю також.
Невже навіть будівельники не зможуть пояснити, що таке копер? Робимо останню спробу і...
Это когда строится дом и забиваются сваи для того, чтобы, ну, как бы стена не рушилась.
Нарешті, хоч одна людина змогла відповісти на питання, що таке копер. Отаке воно складне будівництво.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Фух, стільки гостей у нас у сніданку. Я думаю, що і це замало буде. Буде ще більше наступних ефірів. Є речі, які ніколи не набридають, такі як приготування щоранку чашки аромоксамитової кави. Я думаю, що людина, яка прийшла до нас у студію, навчить вас, як дипломатично загоювати рани, не сваритися, бути чемними. Не тільки на державному рівні, а й на сімейному. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко і Євгеній Огризко. Доброго ранку.
Вітаю сердечно.